Усім доброго і мирного часу! Сьогодні спробую відремонтувати ось такий автоматичний вимикач, пакетниками їх ще називають. Сам ніколи до них не ліз, не розбирав. Працюють та й працюють, десь там на щитку колись треба виключити, чи як замкнув, то треба включити. Ну, але кажуть, що якраз цей дуже фірмовий, як видно, Made in Франція. І це, скоріш, буде зовнішній ремонт, ніж внутрішній, бо, як видно, все тут запаяно і він не розбирається. Ось така крута фірма Hager. Каже, що краще, ніж Schneider. Ну, не знаю, спорити не буду, може і краще. І яка сталася халепа? Один чоловік збирав електрощиток з таких автоматів, вже зібрав, був готовий, поставив його на стіл, потім випадково зачепив цей щиток, і він падає по закону підлості якраз ось цими язичками до землі. І таких автоматів там п'ять чи шість штук, всіх відломалися ось ці ричажки, ці язички. Ну, коротше, хлопець попав на гроші і каже, взяв би собі, автомати хороші, але куди вже без цих язичків, вже тільки викидати, тупо гроші заплатити. Я кажу, ну зачекай, дай один на пробу, може щось і получиться. На продаж не піде, але для себе, можливо, будеш використовувати. Ну ось, як видно, пальцем тут вже зачепити нема за що, хіба що якоюсь тоненькою викруткою ось під цей краєчок можна ще задіти і потягнути. Тільки ось таким чином. Ну ось так я зробив. Взяв стару голку, така, щоб була трошки потовстіша, розломив її на двоє. Якраз голка вона така пружна, ну тверда сталюка, не те, щоби там якась скріпка чи якийсь дріт, він зігнеться, а тут все, все ж таки навантаження йде. І запальничкою нагрів і проткнув, якось видно тут аж наскрізь. Ось тако видно. І вже більш-менш воно працює, вже можна вмикати, вимикати. Але все рівно воно ще не красиве, треба якось його окультурити, одним словом. Ну ось приблизно, що в мене вийшло. Це з холодної зварки склеїв таку, такий язичок, такий ричажок. Ще вона не застигла, не засохла, тому м'яка, не хочу пальцями трогати. Ну, надіюсь, що засохне. Ніде тут приклеїтись не повинно, перевірив, все рухається, але ще поки е, м'яка. Це знімаю, в разі чого, якщо вона не застигне, то хоч буде зрозуміло, яка задумка була. Ну, ось такий язичок, і так зручно буде ним нажимати. Ну, бо в зварці я щось не впевнений. Раніше я брав ось таку зварку, тут тридцять грам, я в ній впевнений, що вона застиває, правда, колір такий більш темний. Але ось попробував взяти оцю, тут сорок грам в такій баночці.
Але ось я в ній не впевнений. Ось розсипається. Ну, як подивитися от всередину, оце таке готове, замісилося. І ось що робиться всередині. От таке от зверху м'яке, а всередині тверде, що ну, не клеїться, он, насипалося купа, тому і не впевнений в цій зварці. І так, пройшла ніч, ось ця кулька з цієї холодної зварки вже застигла. Як можна чути, ось зараз попробую ножем пошкрабати, що з неї вийде. Ну, от тверде таке. Так, а ну напильником, як воно чешеться. Ну, видно, потрошечки стирається. Ось тако приблизно. Ну, тверде, тверде. На напильнику також сліди залишаються. Так, тепер подивимося, що у нас з цим ричажком, з цим язичком. Оп. Ага. Трошки щось тормозить. Так, розберемося. Зрозумів, в чому причина. Ось засильно наліпив до, до цього корпусу, що з одної сторони, що з другої. І коли ми вимикаємо чи вмикаємо, виходить тертя. Ну, зараз ножем чи навіть ниткою все підчищу. Ну, ось такою ниткою скрутив вдвоє, пройшовся по кругу цього ричажка і все стало на місце. Дивимося, оп. Працює чудово. Ну, ось так вже можна його використовувати десь у себе. На продаж не знаю. Або чому б і ні, це вже ручна робота, вона ціниться. Ну, а якщо поставити якесь клеймо, підпис, то буде вже авторська <laughs> робота. Хто його знає, може через років сто буде цінитися таке діло. А яка собі вартість такого ремонту? Ну, голка стара, надвоє розломана, ну, копійки коштує. Холодна зварка, ось така тридцять грам, тридцять гривень. Ось така велика сорок грам, сорок п'ять гривень, здається. Ну, але цієї банки хватить на таких вимикачів також, напевно, сорок. Тут, напевно, грам тої зварки пішло. Ну, тобто, собівартість ремонту зовсім дешева.